У вас залишилася вчорашня рисова каша? Тоді це відео для вас. Котлетки ніжні, апетитні, соковиті, а за смаком м-м-м, та це просто смакота. Щоб котлети були смачні, потрібно й смачно зварити рисову кашу. Як? А ось так. Приготуємо рисову кашу із грибами. Потрібно ось такі інгредієнти. Крупи ми помиємо і зваримо рисову кашу зручним для вас способом. Відразу кип'ятком заливаємо висушені лісові гриби. У нас білі гриби. Нехай у гарячій воді гриби під кришкою постоять двадцять-тридцять хвилин, а ми тим часом подрібнемо овочі. Овочі дрібнемо будь-як. Рис миємо у кількох водах і зваримо його у воді. Пропорції беремо один до двох, дві частини води і одну частину крупи. Ми рис зваримо у мультиварці, у підсоленій воді, зваримо без заморочок, хоч їх можна зварити і у каструльці на плиті на щонайменшому вогні. Дрібнемо і гриби на будь-які шматочки. А щоб страва була ще смачнішою, то ми овочі й гриби підсмажимо на олії, на сковороді. Моркву з цибулею смажимо дві-три хвилини, смажимо овочі на середньому вогні. Далі додаємо подрібнені грибочки і ще смажимо одну хвилинку, ну дві хвилинки, не більше. Ах, і апетитний запах пішов на всю хату. Пахнуть наші білі грибочки. Білий ж гриб – це царський гриб. Приготуємо рисову кашу із грибами.
У каструлю додали спеції до плову, часничок, лавровий лист і ставимо, нехай рис вариться. Поки каша вариться, приготуємо смачного салату. Приготуємо салату із таких інгредієнтів. Із пекінської капусти. Зелень та овочі дрібнемо і поміщаємо у салатник. Можна додати не тільки зеленої цибулі, а й кропу. Додамо ще і ложку лимонного соку. За смаком солимо та перчимо, все змішуємо, перемішуємо. Смачимо салат запашною олією. І можна уже таку смакоту подавати до столу. Із миски перекладаємо у салатник. Потрібно красиво салат подавати до столу. Неймовірно смачного салату приготували. Ви такої смачної рисової каші ще не їли. Охолоджуємо рисову кашу, якщо її тільки що зварили. А щоб котлети були ще смачніше, то ми овочі дрібнемо й посмажимо. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, а моркву натремо на середній терці. Спочатку в олії смажимо ріпчасту цибульку, смажимо одну-дві хвилини і відразу додаємо подрібнену моркву.
Цибулю з морквою смажимо ще дві-три хвилини. Періодично це все змішуємо, перемішуємо, охолоджуємо смажені овочі. До охолодженого рису додаємо охолоджені цибулю та моркву. За бажанням додаємо подрібнену зелену цибулю. За смаком перчимо та солимо. Якщо не тримаємо посту, то можна ще й додати яйце для скріплення фаршу. А ми ж скріплюємо фарш пшеничним борошном. Скільки борошна додати? Ложку дві. І ось це все змішуємо, перемішуємо. Якщо фарш занадто густий, то можна додати трішки води. Ми ж не додаємо. Ми додали усю олію, на якій смажили цибулю та моркву. А якщо фарш рідкий, то можна ще додати борошенця. Пора вже розігрівати олію на сковороді. Мокрими руками виплескуємо котлетки будь-якої форми та величини і паніруємо. Ми паніруємо у борошні, хоч можна панірувати і у панірувальних сухарях. Сформували заготовки і викладаємо на розігріту олію на сковороду. Олії додаємо достатньо і смажимо котлетки на середньому вогні. А щоб вони краще просмажилися, то ми їх із двох сторін смажимо під кришкою. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору. Котлетки ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Кілька хвилин і котлети подаємо вже до столу. Гарно просмажилися котлетки.
З апетитною скоринкою ззовні. А які ж ці котлети всередині? Соковиті. Це просто смакота. Приготували котлети без м'яса із рисової каші, а вони зі столу зникають миттєво. Ми так смачно без м'яса котлети ще не готували.